Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, дякую, що в такій ранній порі ви з нами.
Вітаю, пане Олеже. Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Наскільки динамічна ситуація наразі в, ну, передовсім Чорному морі? Я думаю, про Азовське, як про внутрішньо окуповане росіянами, варто окремо говорити, але почнімо з, властиво, Чорного.
Якраз в Азовському цікавіше, тому що там вони взагалі відсутні. І чудово вони розуміють, що потикатися туди не варто. Щодо Чорного моря так само ви вже зазначили, що кораблів нема. Але, в принципі, активність у них здебільшого відбувається десь у воєнній гавані. Вчора вони виходили, наприклад, виводили там більше двадцяти одиниць для того, щоб роззосередити ці кораблі, там, вивести під, під можливого удару. Станом на зараз так, активності особливої немає, але тим не менш, звісно, ми відслідковуємо цю ситуацію. Найбільша активність ворога в акваторіях Азовського та Чорного морів відбувається у повітряному просторі над морем. На жаль, там російська авіація досі присутня, присутня досить щільно, і виконують вони там різноманітні завдання, здебільшого з оборони, звісно, але тим не менш можуть використовувати і тактичну авіацію для нанесення ударів.
Якщо говорити про частоту використання Чорноморської акваторії для ракетних ударів або так само для випуску дронів, та ми знаємо, що Одеса періодично від цього потерпає, Одеський регіон, в цілому південь України, там, я думаю, про Миколаївщину можна говорити. Чи змінюється ось ця динаміка?
На жаль, тут теж така є, знаєте, негативна стабільність, я б так її назвав. Тобто вони стандартно використовують морський напрямок для того, щоб атакувати південь України. Звісно, такі атаки відбивати сложніше, тому що це все ж таки з моря безпосередньо, це вже інші засоби треба використовувати. Буквально вчора ми власний рекорд побили, там два десятки шахедів було збито військово-морськими силами, тому що і з Приморсько-Ахтарського вони періодично запускають чи не щоночі, і з Чауди, це недалеко від Керчі. Тому так, тут доволі все непросто, але тим не менш так, ми разом з іншими складовими Сил оборони і безпеки України ці атаки намагаємося максимально відбити.
Російський міст до Криму, я теж хотів би про нього поговорити. Знаєте, воно, може, не має якогось там інформаційного під собою підґрунтя або інформаційного приводу, але е, ці питання насправді лунають, я чую їх з-за кордону. Та, який стан цієї незаконної переправи, те, що вони називають Кримським мостом, ну і ми пам'ятаємо намагання підірвати опору під водою. Що е, з цією переправою наразі, наскільки вона функціональна для, для росіян, для перекидання зброї?
Ну, ми там давно вже з вами не бачимо ніяких ешелонів з важкоброньованою технікою. Це наслідки ще попереднього удару. Станом на зараз я не можу сказати, що якось змінився режим експлуатації. Ну, точно більше вони його використовувати, ніж раніше, не стали. Так, потік туристів нелегальних присутній, на жаль. І так, звісно, іноді там доволі непросто проїхати через заходи безпеки, але тим не менш наразі вони цей комбінований мостовий перехід використовують у власних інтересах.
Ем, акваторія, ну, Азовського моря, давайте теж про, про нього скажемо кілька слів. Ви вже говорите, що фактично вони наразі його не використовують. Якими є причини? Тобто це небезпека чи, чи можливо, привід є в іншому?
Це вогневий контроль над всією акваторією з боку військово-морських сил, зокрема. І вони це чудово розуміють. Там не так багато маршрутів, в принципі, якими можна пересуватися, у зв'язку з тим, що море не глибоке, в принципі. Тому так, для цивільного судноплавства, тим не менш, на жаль, вони його теж використовують, зокрема для піратства фактично, коли вони вивозять з наших портів. Раніше це здебільшого було збіжжя, кілька років вони вивозили крадене українське збіжжя і метал, зараз це і вугілля так само. Це все вони перевантажують у свої порти офіційні, куди, на жаль, досі заходять іноземні судна, і цей товар звідти вивозять під виглядом російського. Але, як ви бачите, ми, в свою чергу, саме цивільним судном ніяк не загрожуємо. Звісно, є юридичне переслідування і вже є кейси з затриманими суднами, незважаючи на всі ті заходи, які вони здійснили для того, щоб якось цю відповідальність оминути. Але такі кейси є, їх стає дедалі більше. І так, ми будемо і надалі робити все для того, щоб забезпечити дотримання правового режиму відповідності до чинного українського законодавства.
Ем, наостанок ще хотів би вас розпитати про ситуацію на Херсонщині. Ну, днями там з'являлася інформація про знищення російського катеру. Це Чорноморський флот, десант був на борту. Позитивна новина, очевидно, та, але якщо говорити про Дніпро і про от, властиво ту, ту агломерацію та ем, Херсонщина і те, що відбувається е, на півдні в гирлі Дніпра.
Ну, ця подія відбулася не на Дніпрі, але, скажімо так, ця одиниця, вона безпосередньо з так званої Дніпровської флотилії, яку росіяни створили для того, щоб забезпечувати свої війська на цьому напрямку. І конкретно ця одиниця, вона якраз таке забезпечення і здійснювала, тому що є такі ділянки окуповані, які вони вимушені забезпечувати саме водою. І я маю на увазі безпосередньо корабельно-катерним складом. І це така одна з таких діляночок була, на яку вони підвозять Б К, провізію, особовий склад на ротацію. Саме катерами ми не вперше їх там вже ловимо, це далеко не перший такий кейс. І наші колеги так само там це робили. І, звісно, для них це проблема. Ми, в свою чергу, робимо все, щоб цих проблем стало лише більше.
Ну і аби так було надалі. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, за оперативну інформацію. Дмитро Плетенчук, нагадаю, це речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку.